Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Ну, е, написали мені люди, х- дуже хочеться при- е, продовження. Е, ну, розповідаю, е, як е, закінчив учкомбінат, прийшов, е, починав я працювати е, м, е, депо Шевченка. Ось, і е, перший конфлікт у мене возник е, по поводу відпустки. Е, Я проробив е, з другого грудня я почав працювати вже самостійно, пройшов е, у- учкомбінат, пройшов е, стажування, і з другого грудня я почав працювати вже е, самостійно. Вип- е, І десь на слідуючий рік вже вивісили е, графіки відпусток. І я дивлюсь, що я аж в лис- в листопаді. Е, Підходжу до начальника відділу експлуатації, на той час була е, Валентина Івановна Єрута. Кажу, що а що це за брехня така? Я не буду, типа, в листопаді йти в відпустку. Е, Я е, получ... ну, а вона: «А коли це ти збираєшся?» Я кажу: «Ну коли, коли? Е, ех, Десь е, в июні місяці, е, тому що у мене буде яка е, по законодавству, по, по закону одинадцять місяців я маю право йти в відпустку». Вона мені каже: «Ні, учкомбінат не враховується». Слава Богу, Бог є на світі. Е, В учкомбінаті був то- на те- на той час юрист. Я підійшов до юриста, я проконсультувався. Юрист мені е, сказав, що учкомбінат всчитується, так як він заходив в трудову книжку, і являється ста- ста- стаж іде від нього теж. Ти ж не нагулькав був. Ну, ну, коротше, він мені виписав закон, закон цей, стаття. Все, я приїхав, <clears throat> положив Єруті на стол е, цю бумагу і кажу, що ні, <clears throat> пробачайте мене, але я йду е, в июні в відпустку. І вона каже: «На два тижні. Мені тепер треба когось викинути е, з графіка, і щоб тебе поставити». А я кажу: «Мені байдуже, кого ви там викинете». Потім я ще не розумів, потім мені один водій каже, він проробив на той час уже лет так років двадцять. Е- і каже мені, що е, ти знаєш, що літом ходять в відпустку, це приближені. Це дуже-дуже приближені люди. Ну і, звісно, люди, які там можуть е, відкрити рта свого і вибити е, відпустку на літо. Ну, я кажу, я буду по закону працювати. Я кажу: «Хорошо, а два тижні остається, тобто в місяць тридцять днів була відпустка», і я кажу: «А коли потім я йду?» А потім ти йдеш аж уже в листопаді. Я кажу: «Ладно, вже і так согласен, е, не буду зариватися». Хоча е, мог не їхати далі і піти на місяць. Ну, думаю, ладно, вже так і быть. От е, і е, пішов я е, В июні відпустку, і на мене так дивились е, старі водії ці, що я думав, вони мене сожруть. Саме неприємне те, що ти їдеш, е, виїжджаєш на лінію, і коли ти їдеш, е, від тебе відворачується, я питаю, ну, мені наставник навчав, е, що Володь, треба здороватися з людьми. Я кажу, так я здороваюсь, він е, як-то раз мені вже, я сам самостійно працював, і він мені дзвонить, робить зауваження. Ти не поз- поздоровався з водієм, от водії на тебе поскаржився. А я кажу, да я вже головою задолбався махатися там. Е, Ну, от, е, розумієте, по кругу ганяєш, е, я вже не пам'ятаю, скільки, от, е, напр- наприклад, е, там, з Окружной на е, була к- кінцева станція е, проспект Перемоги. Ось. І, і ти наворачуєш цих вісім кругов за день, вісім, де, там дев'ять, ну так, приблизно, я вже не буду брехати, не помню. І оце дев'ять разів ти бачиш цього водія, і ти з ним питаєшся поздоровати, поздоровкатися, і він е, від тебе відвертається. І я йому кажу, ви мене пробачайте, я задолбався вже з цим водієм здороватися. Він мені сказав, хто це, я зрозумів, хто це, і кажу, вона від мене відвертається, таке ощущение, що я у, у нього мільйон е, позичив і не віддав. Ну, ка- якось так виходить. Ось. Ну і саме страшне, то те, що о, я прийшов на, коли тільки прийшов, я попросився на перші зміни, так як е, со зрением поганувато, е, і щоб їздити при сві, ну, світле время суток. Мені п- дали перші зміни. Це було жах. На цей перші зміни ніхто не хотів працювати. Чому? Тому що е, в сім нуль чотири, до сих пор помню цю явку, сім нуль чотири явка, е, сім чотирнадцять или сім вісімнадцять ти виїжджаєш, короче, ну десь е, пів восьмого ти виїжджаєш утра. Зміну ти здаєш останній на першій зміні, все- це в шістнадцять нуль чотири. Ти здаєш цю зміну. Я пропрацював на ній півроку. Ніхто, е, я пам'ятаю, не прийшов на роботу і не пройшов нарколога, у мене був високий тиск. І мене відсторонили від роботи. І там сиділа жінка, вона була е, в резерві. І вона так психувала, е, коли їй сказали, що вона виїжджає вместо, вместо, вместо мене, тому що я не пройшов нарколога, не пройшов давлення, ну, по давленню. Ось. І вона там там репетувала: як, що, да це галіма зміна. На цій галімій зміні я пропрацював півроку. Потім колись я е, відмовив е, нарядчиці, е, це Наталі Васильівні Лошиної, і е, за це я е, понес е, кару. Яка кара була? Кара була така, що мене з перших змін я пішов в відпустку, і потім я узнаю в кінці відпустки, що я вже не працюю на перших змінах, я працюю на других змінах. Чому? Я обратився до нарядчиці, кажу так і так, що, а, а що це за діла? А вона мені каже, а у нас на перших змінах працюють мамочки і папи-одиночки. Ти папа-одиночка или мамочка? Вибирай.
Я кажу, ну дитина несовершеннолетня, ну якби там другий клас ходить, ну як хотілося б піти, ну, піти <clears throat> на перші зміни, щоб е, там дитину, дитину бачити. Ні. На жаль, да, вона мені зробила другі зміни. Я пропрацював, е, я працював на других змінах, е, тобто я уходив на роботу, дитина приходила зі школи, я приходив е, з роботи, дитина спала, а потім дитина вставала, е, я спав. Е, Ну, і так от дитину я, е, считай, тиждень і не бачив. Рік я вибивав вихідні, просив, чи п'ятниця, субота, чи воскресенье, понеділок. Не надо мені там суботу, воскресенье, я в прошлом відео розка- розповідав. Рік я вибивав ці вихідні. Ну, на, мені їх дало. Воскресенье, понеділок. Потому що субота, воскресенье, опять хто відпочивав? Еліта. Тобто приближені водії до на експлуатації. Якось отак от. Так що хто, хто хоче йти працювати, тролейбус, трамвай, автобус, думайте. В автобусі людей ніколи не хватало і не хватає, на жаль. Э, Хоть и подвижной состав у них неплохой, э, обновляется, э, нерегулярно, но обновляется. Ну, якось так получается. Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше будет интересно.